На одній із зупинок екологічної стежки знаходиться криниця. Під час акції «До чистих джерел» ми впорядкували цей водний об'єкт, вибрали мул, очистили витік. На жаль, кожної весни в криницю наноситься багато мулу, тому ми вирішили, що найближчим часом звернемося до місцевої влади, аби та надала нам будівельний матеріал, яким можна буде накрити кільце криниці, і тоді вода буде залишатися довго чистою і прозорою. В роки війни до цієї криниці навідались партизани, щоб попити води, тому ця криниця називається ще партизанською. Щоб люди завжди пам'ятали імена своїх героїв, на цьому місці встановлено пам'ятник. Закінчується наша відеоекскурсія біля інформаційних стендів. Пам'ятаєте, на початку фільму цього стенду не було, але я запевнив, що ми, юні екологи, докладемо всіх зусиль, аби відновити його. Під час однієї з екскурсій цей стенд було знайдено в лісі. На жаль, хтось вчинив негарно і просто з нічев'я пошкодив його. Ми його відновили та поставили на попереднє місце. Будемо сподіватися, що цей стенд нікому не заважатиме.
А для того, щоб траплялося щонайменше негативних проявів у ставленні до природи, наш клуб юних екологів «Барвінок» проводитиме інформаційну та просвітницьку роботу. Екологічну стежку проходитимуть екскурсії, проводитимуться дослідження і проводяться акції. Якщо вас зацікавив цей відеофільм, то звертайтеся до нас, учнів Ручківської школи, Гадяцького району, і ми вас обов'язково познайомимо не тільки з тими об'єктами, які ви мали змогу побачити сьогодні, а й з багатьма іншими, адже світ природи такий різноманітний, багатогранний та чудовий.